Пронто, пронто, мої кохані, у мене цей тиждень спорту, тому що хоч ви займалися спортом, бо спорт – це наше життя і наше здоров'я. Дивимось, чи думає він, щоб подзвонити тобі? Думайте про себе і про нього. А я думаю про вас, дівчаточки, так, з вами Ханночка, найкращий зірковий таролог для всіх. Також ваша мамочка, яка змінює ваше життя завдяки тому, що маю сили і терпіння вкладати в вас силу і енергію, якщо ви є в групі в Телеграмі. Добавляйтесь, там ми дуже круто себе опрацьовуємо і пропрацьовуємо. Ой, дівчаточки, а мої амулети, якщо ви чуєте мене, то ви вже готові до змін в вашому житті. Але впускати вам ці зміни чи ні, вирішувати тільки вам. І так, чи думає він подзвонити? Він стоїть на виборі, дівчата. Так, він думає, але ще не зробив вибір. Так, і причому карти кажуть, що чим, чим от зараз, коли він став на вибір, да, цим і перевіряється його сила. Тобто, наскільки цей чоловік взагалі має цю силу, цю чоловічу силу. Так, тут, дівчата, карти кажуть, він егоїст. Майте це на увазі. Тому для нього дуже важливо робити те, що він хоче, любимий. Розумієте, ну, чоловік-егоїст – це така історія, не дуже, дівчаточки. Так, чи думає він подзвонити? У нього є до вас почуття, що кажуть карти. Так. Він без ваших емоцій, які ви йому давали, він взагалі он, в чорних одежах ходить із пустими е, горшечками. Розумієте? Так. Але, дівчата, так, більш того скажу, знов ця цифра вісім. І не питайте, чому у вас не програється. Тому що це загальний розклад. Плюсики не ставите, сердечки не знаю, коментарі не пишете, донатики навіть п'ятдесят гривень, десять це донатик не переказуєте, то для вас це загальний розклад, який може не програтися. Програється для тих, хто свою енергію якось мені віддає, взаємодіє зі мною. Так от, восьмого числа або через вісім годин, або через вісім часів, часів, часів він вам подзвонить, дівчата. Так, так, сто відсотків.
Ну, бачите, тут карти що кажуть? Що він планує, але він це не зробить, вибачте, башня. Тобто він, розумієте, він і хоче, але його его йому не дозволяє. Він це планує, але він не зробить, дівчата. Він тут по ночам погано спить, його мучають страхи, і укори совісті мучать. І аркан Луна, дівчата, він як в забитті зараз. Хтось, е, хтось із, е, у когось ваш чоловік, ну не ваш, спаси, сохрани, у когось цей чоловік, чому спаси, сохрани? Тому що я не можу казати ваш, бо, ну, бо, можливо, ця людина взагалі, да, якщо вже вам не дзвонить, то вже вона вам не підходить. Ну, я так вважаю. Звісно, якщо ви його не образили, якщо ви йому там не зрадили, да, і він не дзвонить. Ну, це, ну, ви розумієте, тому цей чоловік, вирішувати вам, хочете бути з чоловіком, але підходьте до цього свідомо. Домовились? Не кажіть потім, нема гарних чоловіків, чому я така нещасна, Ганночка? А тому що ти коли вибирала, ти це вибрала, ти зробила неправильний вибір. Просто так кажу вам, на майбутнє. Тому будьте свідомою, вже вибрали своє Г, то терпіть. Не, не терпіть, то приймайте так, як є. Не жалійтеся. Так от, аркан Луна. Тобто, да, він зараз як в забіттє. У когось може щось курить не те, у когось п'є. Він якось, розумієте, оце уходить. Він не живе реальним життям. У нього свідомість десь там знаходиться, розумієте, літає десь. Так, він за вами підглядає. Він думає, аркан смерть, що все вже закінчено. Так. Ну він тут буде, ну як, він тут себе позиціонував як імператор, дівчата. Ну він не імператор. Тут ви могли піти, тому що навіть із відносин з почуттями до нього, але пішли. Оце я таке розумію. Коли чоловік не хоче бути імператором, не буде відповідальності, ви зараз далеко один від нього. Ви зараз до нього холодна, з мечем. Так, ви захищаєте свої особисті кордони і правильно робите. Тому, дівчата, поки що ситуація така. Розумієте? Так, хитрість, обман і маніпуляції. Але це йдуть в минуле, смерть, кажуть. І він хоче продовжити. Тобто він насправді, карти кажуть, що він думає про те, що з вами так не можна. Він усвідомлює, що з вами хитрувати, маніпулювати не треба.
І він хоче продовжити відносини. А чи можна йому довіряти? Ну, аркан Сонце, розумієте, він егоїст, знов падає, так. І він хоче до вас проявитися так, щоб зразу отримати перемогу. Тобто розумна жінка, вона дивиться на чоловіка, вона не вірить словам. Більш того, скажу, якщо чоловік до вас повертається, і ви від нього потерпали, і каже просто пробач, ха-ха-ха, ні. А що значить пробач, дівчаточки? А ваш моральний урон хто буде компенсувати? Він должен вам компенсувати чимось. І не бійтеся про це казати. Тому що я дивлюсь по Європі і по жінкам, які у мене клієнтки живуть в класних відносинах і питають мене тільки там по роботі, то ви знаєте, оце фраза, що любов придумали, да, эти русські, щоб не платити гроші, так ми з вами українці. Тому, дівчата, кохання коханням, але чоловік повинен розуміти, що так просто ваше життя не повернутися. Це стосується кожного чоловіка, дівчата. Любіть себе. Чекаю вас в групі.